Як перестати жити підсвідомими сценаріями? Якщо ви задаєте собі це питання, то це означає, що ви вже розумієте, що вашим життям щось керує. І вам, напевне, це не подобається. А чому воно вам не подобається? Тому що, мабуть, створює більше проблем, і ви вважали себе більш вільною людиною. Це велика ілюзія. Ми дійсно знаходимося в сценаріях нашого минулого 80% свого часу, тому що людина навчається, спілкується з цим життям, лише копіюючи. Можливо, ви, коли виїхали з батьківського дому, вирішили, що ви взагалі вільні від всього того тяжкого і складного, з чим ви стикались у власній сім'ї. І ви з великою наснагою бажаєте створити собі інше життя, краще життя, і ви вкладаєте в це і свої емоційні сили, і інтелектуальні, а виходить так само. Правда, ви десь помічали, що ви говорите саме так, як мама, або дієте саме так, як папа. І трошки бісить оце усвідомлення в той самий момент, коли розумієш, що ти не вийшов з програм батьків. Чому це так сильно на нас впливає? Навчається людина через копіювання. Є таке поняття, як дзеркальні нейрони, і їх функція у мозку задля того, щоб копіювати без аналізу все, що відбувається навколо дитини. Таким чином, дитина дуже легко вивчає мову, бо мова дуже складний інструмент. Але ми маємо рідну мову, це та мова, якою до нас зверталась мама, та мова, якою до нас зверталась бабуся, дідусь. І ви можете мати дві рідні мови. Не лише мова входить в нас безоціночно, повністю, цілком. Все те, як ми вибудовуємо побут, все це маленькі програмки, маленькі висновки про це життя, як потрібно. Ритуали, обряди – це те, що ми нібито вивчаємо, але в нас є маленькі ритуали сімейні. Наприклад, хтось зранку п'є каву, хтось не п'є каву, хтось зранку робить йогу, хтось не робить, хтось прогулянку, а хтось пам'ятає, як виходила бабуся і доїла корову. Звичайно, цього не буде в вашому сценарії життя, але, можливо, вам буде легко вставати рано, тому що ця бабуся для вас була дуже важливою персоною, дуже важливою фігурою, і ви любили її. А вона все життя вставала рано, і їй це подобалось, або вона ставилась до цього з прийняттям. Тому що якщо бабуся вставала рано, і вона терпіти не могла все життя з цим боролась, то ви відслідкуєте всередині себе оцю боротьбу. Ця боротьба – те, що автоматично стало вашим. Наше життя взагалі складається з того, що в нас є дуже багато автоматичних реакцій. Це і є підсвідомі сценарії.
Чому так? По-перше, тому що ми навчаємось, і я про це вже говорила. По-друге, те середовище, в якому ми навчаємось, це для нас безпечне середовище. Неважливо, скільки там було болю, роздратування, гніву і тяжкості. Це безпечне середовище, бо ми вижили. Це записує наша підсвідомість як базове налаштування, і ми можемо створювати знову і знову для нас те саме безпечне середовище в нашому вже житті, коли ми стаємо дорослими. Що робити для того, щоб не повторювати сценарії батьків? А сценарії батьків можуть бути дуже складні. Якась бабуся втратила чоловіка на війні, після цього більш не вийшла заміж. Це дуже часто зустрічається зараз у мене в практиці, в моїх трансформаційних групах. І приходить клієнтка, яка шукає вічне кохання всередині неї, і вона не може створити стосунки, тому що немає оцього ідеалу, який пронесла бабуся. І з цим сценарієм їй дуже важко приймати неідеальність тих своїх партнерів, які їй зустрічаються. А у бабусі це теж уже створена ілюзія ідеалу, тому що вона прожила лише з власною ілюзією, не з живою людиною. Те саме можемо зустріти, наприклад, приходить чоловік і говорить, що він не може збільшити свій фінансовий потік, він не може розвиватись в своєму бізнесі. І ми знаходимо сценарій, коли великі гроші в його роду були вкрадені і загинув голова роду, захищаючи від радянської влади своє майно. В цього чоловіка виявляється цей сценарій, що лише оцей потолок безпечний, той фінансовий потолок, в який він вперся, це те, що зберігає його життя. Цей сценарій повторюється і повторюється, він зростає і зменшує свій фінансовий потік лише в межах якоїсь окремої цифри. Це трагічні сценарії, але є більш прості. Ви можете хворіти однаковими хворобами з мамою або з татом. Це теж підсвідомі сценарії, їх можна позбутися. Ви можете вибирати одні й ті самі рішення в своєму житті, які створюють вам проблеми, тому що ці проблеми існували в житті батьків. Якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте із власного життя, що є якісь підсвідомі сценарії, які вами керують. І це нормально, це так і є. Що з цим робити? На трансформаційних групах ми саме тим і займаємось, щоб змінити підсвідомі базові налаштування задля того, щоб більш вільними бути в своїх рішеннях. І мати змогу, це не завжди гарантує вам краще життя, вихід на інший рівень, відчуття щастя, радості і гармонії не гарантує, тому що там ще потрібно прикладати зусилля, ще потрібно створити той новий сценарій. Але те, що ви побачите, що потрібно змінити і зможете його змінити, це точно вам гарантує робота в трансформаційних групах.
Що ми робимо? Є три етапи. Навіть в самостійному опрацюванні це вам допоможе зменшити тиск підсвідомих програм. По-перше, вам потрібно побачити, що ця історія до вас прийшла з роду. Від батьків, від більш старшого покоління. Для цього вам потрібно просто спостерігати. І в тій точці, де ви помітили, що так само говорила моя бабуся, так само діяв мій дідусь. Оце моє відчуття дуже споріднює мене з мамою і, мабуть, тут я її повторюю. В цей час, коли ви це побачили, це перший етап спостерігання, ви нічого не робите, не засуджуєте і не витісняєте в підсвідоме, не гніваєтесь на себе, пробуєте в цій точці бути безоціночним. Це складно, але спробуйте. Узгодити себе з тим, що у вас є підсвідомі програми, які такі самі, від чого ви хотіли втекти. Ви хотіли втекти, можливо, в своє життя і зробити його кращим, але ні, є щось, що вас там затримує. Вас затримує в історії ваших предків. Тобто перший крок – це побачити. Другий крок. Я називаю цей крок відчути і усвідомити через тіло те, що з вами відбувається. Коли ви відслідкували, узгодились з тим, що так, підсвідома програма є. Ця підсвідома програма тримається на емоціях, бо в емоціях енергія, і енергія нас склеює. І коли оця енергія дуже сильна, то що б ви не робили, як би ви не вирішували, що буде не так, воно буде так, тому що інстинктивно ця енергія знову буде володіти вашими рішеннями і вашими почуттями. Отож, відчути через тіло. Ви шукаєте, де у вас в тілі знаходиться відчуття, і які ці відчуття, і пробуєте їх для себе назвати, і після того, як назвати, прожити. Це може бути зневага, роздратування, це може бути гнів, розпач, це може бути відчуття безвиході, це може бути біль. Це будь-яка емоція з негативного спектру буде утримувати цей ваш сценарій. Я скажу більше, не одна емоція буде утримувати цей сценарій. І чим більше емоцій ви усвідомите, чим більше емоцій ви зрозумієте, ви носите в тілі, тим краще буде ваш контакт з цим сценарієм. А чому ми носимо їх в тілі і знаходимо їм там місце? Тому що разом з тим, як ви їх називаєте, їх важливо прожити. Прожити, відчути в тілі, відчути якусь реакцію не відсторонено, не через логіку, а саме через відчуття. Якщо вам важко зараз зрозуміти, або ви боїтеся, що ця хвиля вас повністю накриє і ви не впораєтесь, і випадете з звичного ритму вашого життя, тоді приходьте до мене в роботу, в трансформаційні групи, в курс фігури підсвідомого. Ми довго і дуже обережно працюємо саме з підсвідомими сценаріями, задля того, щоб краще зрозуміти себе, докопатись до власної суті, знайти власну цілісність, прийняти те, що нам допомагає із родової історії, і відійти, відокремитись від того, що наразі для нас чуже і руйнівне. Але другий крок дуже важливий – відчути, прожити через тіло. І третій крок – це сформувати інший сценарій. І тут ми натикаємось на те, що сформувати інший сценарій найлегше, згадайте, що я говорила з самого початку, скопіювавши його у когось. І задля цього нам потрібні люди, які мають кращу компетенцію в цій сфері. Наприклад, якщо ви хочете створити стосунки, знайдіть ту людину, яка нещодавно створила стосунки і знаходиться в романтичному зараз стані. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були довготривалі, знайдіть ту людину, яка прожила вже довгий час у стосунках і досі в них знаходиться, і побудьте в контакті з цією людиною. Якщо вам потрібні великі гроші, то йдіть до тієї людини у помічників, які їсть великі гроші. Це, до речі, у багатьох американських фільмах ви можете бачити, що саме так людина розширює свій канал. А якщо ви не знаєте і не можете швидко знайти людей з різними компетенціями, я вам відкрию невеличкий секрет. Саме очні трансформаційні групи – це саме те середовище, куди люди приходять з різними запитами. Так, вони приходять, щоб вирішити різні проблеми, але якщо вони пред'являють свої проблеми, то вони ж приносять і власні компетенції, що є їх сильною стороною. У спілкуванні, в тому часі, який ми проводимо разом, люди стають у сильні позиції обов'язково. Вони діляться своїм досвідом дуже щиро. І ви, знаходячись в очній трансформаційній групі, набираєтесь дуже швидко того досвіду, якого нам не вистачає. Це надзвичайно цілюще середовище, коли приходять люди зі щирістю, з відкритістю до того, що буде відбуватись, і ми один з одним обмінюємось нашими балансними, ресурсними, сильними сторонами. Звичайно, те саме відбувається і на великих зібраннях під час спілкування онлайн. Курс фігури підсвідомого у мене в форматі онлайн, я вас запрошую. Саме тоді, коли ми обговорюємо, коли ви бачите сесію, і людина в роботі пропрацьовує якийсь свій запит, ви розумієте, в чому її біль і де виграшна стратегія, що можна в цієї людини взяти.
Більш того, в фігурах підсвідомого в курсі ми працюємо в парах, ми працюємо групами, і це час обміну. Це якраз саме найкращий час для того, щоб скопіювати в когось те, що в нього дуже гарно виходить. Тому що якщо ви хочете бути багатодітною матір'ю, бажано, щоб в вашому близькому контакті була хоча б одна мама, в якої більше 3 дітей. Якщо у вас немає такої людини, то ви ніде взяти, швидко взяти. Ви можете читати багато книжок, це допомагає. Ви можете спілкуватися з консультантами, ви можете спілкуватися з психологами, це дійсно допомагає. Найшвидше в досвід потрапляє лише обмін досвідом. І це такий лайфхак, це такий важливий секрет, який нам не говорять у школі. Але це важливий інструмент керування нашим життям. Ви завжди отримаєте від людини те, що в неї в ресурсі, чого в неї багато. Бо поділитись і взяти можна лише те, чого у когось багато. Трансформаційно-розстановочні групи – це не лише середовище, де ви пропрацюєте власний запит, це середовище довіри, де ви відчуєте свою цінність, ви відчуєте підтримку, допомогу інших, ви зрозумієте, як можна перебудувати власний сценарій дуже легко і дуже просто. Звичайно, на рівні енергій ми змінимо оцю склейку, де ваша родова система вимагає від вас рухатись лише цією колією. Але для того, щоб створити інший сценарій, вам потрібне спілкування з людьми. Приходьте на мої трансформаційні групи, отримуйте власний терапевтичний зцілюючий ефект. Будьте частиною того середовища, яке будує гармонію, баланс і щастя у своєму житті. Чекаю вас!